Тра-та-та-та-та-та-та-та. Така моя дівчинка. Треба їй змінити водичку вже. І корм змінити. Ей, покажись. Така. Вона не боїться вже рук. Вже можна брати її на ручки. Всім привіт! Хом'яка показала. Розповідаю. Помаду губи на... Що така у мене футболочка з Лондона. Та-да-ді-да-да-да. Коротше, що саме прикольне, що можна. Я люблю такі футболки, щоб не можна було не носити ні маєчки, ні бюстгальтер, тому що я не люблю. Мені подобається тільки, ну, от якщо купувати, то в Інтімісімі білизна класна. Бачите? І, до речі, тут вода дуже паршива. Мені не подобається дуже камера в айфоні на фронталку. От реально не подобається. Просто мутна камера на якийсь галімий Nokia, розумієте? Мені не подобається. Мені подобається, як задня камера знімає, а ця, я не знаю, тут треба якось регулювати світло, щоб було класно. І плюс селфі мені не подобається, як робить, тому що, ну, реально, може, в мене така із мікрофібри тряпочка, постараюсь протерти. Ну, якось так. Коротше, розповідаю. У мене... А що в мене? У мене бузок. Бузок на столі. У мене, бачите, я вже облажу повністю. Ось, повністю облажу, тому що я жорстко згоріла на сонці і в мене <laughs> дуже все свербить, просто спина свербить, і це все чухається, капець. А в мене сусіди прийшли. Тут в мене... До речі, оцей матрас, він дуже класний, він білий. Зараз секунду. Такі гарні підсоняшники. Бузок. Бузок навряд чи вже розпуститься. Такі підсоняшники гарні. Яка гарна в мене свічечка.
Така погода сьогодні у нас в Кракові. За вікном дощик. Але я люблю таку погоду, щоб було похмуро. Бачите, квіточку хтось висадив. Ну, не знаю хто. Така погода у нас сьогодні. Подарували мені ось такий чай з Лондона Earl Grey. Це Earl Grey означає з бергамотом. Класичний чорний з бергамотом. І вироблено він у Лондоні. Якщо бачите, написано Лондон. Буду пити. Але він йде в пакетиках. Він не розсипний, він в пакетиках. Підійде, не викидувати не буду. Ось так. Зараз смакувати з бутерком. Бо нічого солодкого немає, що взагалі вдома. Ці фанати мене, як вони мені набридли вже. Я вже сил не маю просто. От стукає мені, я не люблю взагалі, коли мені в двері стукають. Не сусід, сусід, так, сусід говорить. Можна, а в мене тут, коротше, все повиймала, бо прибираю тут в мене, коротше, і речі, і прання, тому що я повісила прання, це все мокре, це треба. Прання повісила на вулицю, а там дощ іде. І воно, я зрозуміла, що тут дощі можуть по декілька днів іти взагалі. І він мені такий: можна до тебе на чай? Я говорю, з якого переляку я, ну, маю тебе якби запрошувати на чай. Ну, ладно, коли запрошуєш на чай, але так спонтанно прийти, коли в мене, може, в мене там моя білизна лежить, там в мене, ну, коротше, в мене тут взагалі Армагеддон робиться на столі. Зараз я прибираю. Ну, можна на чай. Ні, я тільки, блін, вийшла з цього, з туалету, розумієте, тут мені таке. <laughs> Коротше, це таке все. Ну, тобто не можна так приходити як без попередження. Можна на чай? І очі такі котячі на мене. Будь ласка, будь ласка. Я ж, якби, можете тільки зі сторони на мене дивитися. Я так не люблю. Загріваю капусняк. Вчора варила капусняк, так захотілося, такий як смак, як в дитячому садку. Я досі пам'ятаю смак капусняка в дитячому садку. І цей запах був. Я пам'ятаю, йшла по сходинках і зі столової цей запах був капусняка. Редька, не доїла помідор, шкода викидувати, доїм. І хлібчик.
Смакота! Обожнюю цей запах цього капусняка. Такий біленький суп, дієтичний на любителя, тому що тут нічого такого нема. Тут морква на швидкоруч. Я навіть не зажарку не робила, так олію насипала, налила, точніше. Бачите, такий. І картоплю. Мені картопля захотілося такого, знаєте, щоб великі були шматки. І в 6:15 в мене справа. Соль обов'язково. Мукбанг. У мене черпака немає, я набирала цьому. Набирала кружкою. Що я зараз по справам їду, попросила, щоб мене підвезли, тому що класно, коли машина є. У мене поки своєї немає. До речі, сьогодні зайнялася дуже, ну, не то, що офігенно спортом, але зайнялася трішки, тому що не треба входити в цей режим спорту. Чи я вже це говорила, я не пам'ятаю. Треба змонтувати відео, коротше, все. Перевірити зараз я, коротше, почекаю водія, і він мене підвезе туди, куди я. Все, я зупинилася. Розповідаю. Просто по справам бігала. Гарні в мене квіти. У мене сушиться. Ну, це Попрала, тому що перший раз не допрала щось, перевішувала. Ой, <laughs> перепрала. Я вже зупинилася, вже все, вже можна розповідати, тому що в мене були справи вчора, сьогодні, позавчора. Ось, і що вам хочу розказати. Сьогодні я вийшла просто на вулицю, там дощ, волога дуже сильна. І в мене вже, по-перше, що вода і гімно тут, ну, для волосся. А по-друге, що тут дуже сильно волога, дуже повишена влажність. Коротше, повишена влажність, і тому волосся дуже швидко брудниться. І от я помила його сьогодні, і я вийшла сьогодні на вулицю, і в мене вже чолка, ось тут вже все жир, ну, таке, як ніби жир, ну, таке сильно заволога. Ну, коротше, впитує вологу дуже волосся. Тому ось так. Як є. Як є вже. Коротше, що вам розповісти? У мене, так, знаєте, багато чого, багато змін сьогодні. <laughs> Коротше, знайомий, ну, сусід, у нього є машина. Я, ну, за права, ми щось почали розмовляти, говорю, о, було б класно там поїхати, ну, за кермом. Ми поїхали, <laughs> коротше. Я тупо, я вже дуже давно не водила машину, дуже давно. Тобто я забулася, як взагалі це все робиться. І мало того, що коли я сідаю за кермо, мені потрібно спочатку якби приїхати потрішечки, тобто мені потрібно відчути машину, як вона їде, тому що є машини, які швидко розганяються, є якісь повільніші, є які тугіші, є які легші. От, і я, видно, чи не відчула цю машину, коротше. <laughs> Я тупо, я не знаю, я переключаю передачу і починаю щось таке мочити, коротше, чи на третій була передача, не могла справитись з кермом. І <laughs> там, ну, добре, що там нікого не було із людей, ну, це реально капець. І я в бордюр це в'їжджаю, коротше, в бордюр якось так, ну, коротше, цю машину заносить. Бляха-муха. Я, ну, не треба там говорити, що там щось, ну, розумієте, тут діло в тім, що я вже відвикла від керма, і я не відчула. Потрібно було спочатку їхати там на другій передачі, а потім поступово-поступово можна було якось, а якось відразу третю передачу вимкнула. А вона така легка, ця машина, це Форд. Коротше, і так в'їхала, і, коротше, в нього там колесо, коротше, воно подрапалось, ну так добре, добряче так.
Стесалося. Ну, коротше, не стесалося, а ніби як. Коротше, коли ми, наприклад, робимо, ну, рана якась, ну там ножом себе отако можеш порізати, отак, і тут так само, як там, як шкірку зрізати. Ну, таку ж. Коротше, це капець. А потім він вже такий, але спокійний, спокійний, взагалі дуже спокійний. І він такий: "Ну давай це". Ми повернулись назад. Ще, мабуть, 5 кругів чи 6 ми зробили. 5 чи 6 кругів ми зробили туди назад. Розвороти, це все, коротше, ну я реально просто в мене з голови вилетіло. Ну, як не те, що з голови, я не відчула просто машину. От просто я її не відчула. Потім, коли я вже один, другий раз, третій ми проїхались, тоді я вже почала її відчувати, цю машину. Я її, ну, якби вже мені, ну, вже наостанок, вже, коли вже останні рази було, коли він говорить, то вже легше. А так, ну, то, звісно, я як розгубилася, перенервувала чи що, ну, коротше, мене занесло. Це тому, що я не відчула машину. Мені потрібно відчути машину, тому що до кожної машини різний підхід. Ось. І я розумію, що мені потрібно навчатися, я ще буду інструктора наймати в Кракові, тому що мені треба поїздити ще, бо я просто те, що я їздила в Києві, це одні дороги. Тут мені якісь вони складніші, ці дороги. Хоча говорять, що в Кракові тут, ну, якби движення нормальне, ну, мені завузькі якісь дороги, там багато в Кракові таких, ну, таких змійок, цих, не, ну, це не тільки говорю про ці, від чого укачує, як ці дороги, страпони, мама мія. Коротше, я забула, як вони називаються. І виходить, бо тут таку змійку йдуть, вони такі тоненькі, треба в'їхати в свою полосу. Ну, я не з першого разу їх спіймала свою полосу. Ну, коротше. І мені треба практика, я зрозуміла. І ну, я вам говорила, і собі говорю, і всім говорю, що я не виїду, не сяду за руль, поки я не навчусь досконало водити. Мені потрібна практика. Те, що я навчалася, я вже все забула. От реально, просто я вже, ну, але передачу пам'ятаю, <laughs> де як переключати. Ну, просто ж не говорю, щось я не розрахувала свої сили і, коротше, ну, така ситуація. Нічого, нічого. Все, головне бажання і головне, як би вам сказати, ну, головне бажання мати, головне Тому що і тверезий розум, тому що я розумію, що я адекватно себе оцінюю, допустимо. Ось, я себе дуже адекватно оцінюю, розумію, що мені за кермо, от місто, мені ще рано. І потім, якби, ну, так, така ситуація. Мені треба ще з інструктором поїздити в Кракові. Що далі у мене? Так. По планам. Збираюся я їхати в Біщади. Я збираюся взяти таку міні-відпочинок собі, міні зробити. Поїхати це за Краковим. Коротше, за Краковим хочу зробити міні-відпочинок, у Біщадах відпочити. Там буде дерев'яний будиночок, там буде природа, там гори, там озера, там річки, там луга, там дуже, дуже гарні мальовничі місця. Ось мене дуже туди, ну, якби тягне, я люблю такі, ну, змінювати обстановку, поїздити. Це найближча поїздка, яку я планую. Ось, це випаде десь на перше, друге, ні, на друге, третє травня, на 2 дні. І 4-го я вже повернуся до Кракова. Тому буде також, буду по можливості знімати, показувати. Взагалі хочу відпочити, тому що я не те, що відпочити, я не перевтомлююся особливо якось зараз, особливо якось так зараз. Але хочеться змінювати обстановку і хочеться, я люблю подорожувати. Ось тому на пару днів треба виїхати. Далі я планую, наступна в мене поїздка буде 20 травня. У мене сестра дуже просить, ну як вона хоче зі мною поїхати в... У мене я сметаною себе обмазюкала, ви представляєте, у мене є... Боже мій, це ж надо так. <laughs> А то що таке, що за <laughs> таке діло? У мене все в сметані. У мене мій халат весь в сметані, я його перепрала і чомусь я не туди порошок закинула, чи що. І він в мене все одно сметаною, я себе сметаною мазала, тому що в мене я згоріла вся, як зі Швейцарії приїхала, потім я купила вже пантенол. А потім в мене зараз стадія така, що в мене дуже все тіло чухалося вчора, капець. Все чухалось, чухалось, і мені порадили кальціум, коротше, якийсь кальціум. Там з вітаміном С продається в аптеці кальціум. І я не знаю, кальціум і кальцій — це одне те саме чи ні. І він в таких таблеточках продається. Ось. І я купила і попила, треба пити, і тоді проходить цей зуд.
Ось. Тому я пропила. Сьогодні вже не чухаюся, але тому що вже якби все загоюється в мене, тому що я, ну, жорстко згоріла. Ось, і далі. Наступна в мене поїздка це до Києва буде, це 20 травня, ну, десь так, тому що я думала, ну, якби на Пасху, не те, що думала, я не планувала на Пасху їхати. Я не прив'язана до якихось дат, до свят. Тобто мені навпаки, от як куди всі, туди я розвертаюся і йду в протилежну сторону. Ось. Тому якби сестра говорить почекати її, разом поїдемо, а потім я, якщо в мене все, Боже, дай Бог, просто я дуже переживаю, я хочу, в мене пару днів буде, тому що по Укрпеселю я можу перебувати не більше 30 днів у Києві. Це з тим, що з розрахунком того, що на дорогу, там, скільки ти проїдеш, тобто це все рахується. І я ж не хочу там за один раз всі свої дні профукати. Тому я хочу на пару днів поїхати, потім через якийсь час знову повернутися. Ну, мабуть, це буде, ну, зараз в травні я поїду, а потім, мабуть, вже буде, я думаю, десь на вересень. Десь у вересні. Так, наступний раз я поїду. Як завжди щось на солодке тягне, капець. Вчора в час ночі ходила за кіндером. Так, все, мене, якщо якась думка про їжу, в мене все, мене. Я так люблю поїсти. От. І я хочу в Київ і буду пробувати провести свою кішку. В неї немає ні документів, ні паспортів, ні вакцини. Але я хочу піти в клініку і запитати, чи можливо це зробити в якісь короткі сроки. От, в ветклініку хочу піти і запитати, щоб вони мені зробили ці всі документи, щоб я могла кішку нормально забрати у Краків. Тому що якщо в мене не вийде, то це дуже погано. Тут, до речі, освітлення в мене, я лампочку вімкнула, не головне світло, а через лампочку. Ось. І далі вже, далі, що я планую на літо? На літо я планую, я хочу дуже до Італії на море. Найближчий рейс це в Ріміні, це на літаку летіти десь 1 годину, але це буде вже десь у липні не хочу. Це або червень, але в червні в мене не вийде. Або це вже буде десь Може, у липні. Я не знаю, ну, влітку. Буде море тепле, тому хочу поїхати. Ще в Італію полетіти. Також десь на дні 4. Ось, на море хочу. Там гарно, там, ну, це Італія, це змінити обстановку. І, можливо, в діапазоні між цими подорожами я ще попаду у Францію. Побачимо. Це такі мої, якби, плани. Я говорю, я ділюся дуже ні з ким не ділюся цими планами. Тобто я тільки з вами, тому що я знаю, що якби, ті люди, які можуть там щось сказати, подумати про мене, там, ну, коротше, ну, їм не потрібно нічого знати про мої плани. Я не люблю ділитися зі своїми планами. Ось. А якби вам можу сказати, тому що тим, кому це не треба знати, вони мене просто не дивляться, або просто вони на мене, ну, або підписані не дивляться, або просто не підписані і не бачать. Ось. А я ще не дуже популярна, щоб я вискакувала у всіх цих рекламах. Мені Тимур говорить: давай розкручувати твій канал. Там шоти, це все, коротше, надо, ну, через ці шоти. Тому що воно продвигає. Ну, я замітила, що продвигає, коли виставила просто від фонаря, просто виставила там, де я їздила дивитися, як літаки взлітають, це там, де Краківський аеропорт. Я туди поїхала. І, значить, поїхала я туди, в цей Краківський аеропорт, і там я знімала літак. Ну, це були мої перші зйомки на цю камеру. Я просто виставила ці шоти, поставила, і бачу, у мене підписники додавалися. Але найбільше додаються підписники, коли я подорожую, коли я кудись їжджу, ну, ось так, ось так. Ось. А Тимур говорить, яка в тебе тема, яка, ну, давай продвигати, ну, що і як ти хочеш, давай подумаємо, щось виставимо, щось поставимо. Та мені нічого не треба. От я просто, я говорю, я люблю просто поговорити на камеру. Мені просто, я от сіла, я розгрузила свій мозок, хтось записує на листочок, мені подобається з вами ділитися своїм життям, мені це приносить задоволення. І коли я взагалі цей YouTube канал робила, для мене це була така віддушина моя. І я це робила для себе, у мене там взагалі 0 просмотрів, 0 лайків, 0 усього. Тобто я для себе це роблю. Зараз я ж на такому рівні, що мені ще захочеться з вами чимось поділитися, себе показати і, коротше, як буде, так буде, так піде. Це про мої плани, коротко. Ось такі справи. Ось такі справи. Завтра понеділок. Завтра я йду в Аліорбанк, мені потрібно карточку поповнити і, ну, треба поповнити там. Ось так.
У мене ще прання, я ручне прання зробила. І хоча в мене машинки є делікатні для делікатних речей. Але щось я. Ну, коротше. Саме ще поїм щось на ніч смачненьке. Так, ну що, добре тоді. Я тоді буду далі чимось займатися. Я вночі не сплю, лягаю спати десь о 5-6 ранку. Для мене це норма. Сьогодні я бахнула нормальну каву, тому що була, ну, хотіла поводити машину, і мені, ну, треба було підняти, якби в мене, ну, тиск він опущений, і мені потрібно пити каву, червоне вино, щоб піднімати. Тому я сьогодні набулькалася кави. Ось. Тому я набулькалася сьогодні кави і буду. Треба подушку цю витерти. Все, пока.